Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні, звісно ж, я хочу поговорити з вами про цілі. Уявіть собі, що у вас є ціль. Ви собі її уже поставили. Ви чітко знаєте, що ви хочете. Ви навіть написали план дій до цієї цілі. Ви розписали все в деталях. Навіть уже є час і день, до якого має бути здійснена ваша ціль. Все абсолютно є. І вас навіть радує такий уявний кінцевий результат про ту ціль. І ви її хочете, хочете, хочете. Але чомусь нічого не робите для того, щоб досягати цю ціль. І чому? Мабуть, тому, що ми хочемо, щоб у нас виходило все з першого разу і все було, як завжди, ідеально. Але це не завжди можливо. Неможливо одразу з першої думки зробити собі, до прикладу, ідеальну фігуру, бо ми так хочемо. Неможливо створити одразу ідеальний проект. Все рівно вносяться поступово по ходу цього проекту, вносяться якісь певні якісь дії. Щось міняється, щось змінюється, щось доповнюється. Все одразу зробити неможливо. Тому і ми розчаровуємося. Ех, в мене не вийде. Інколи навіть ціль стає недосяжною, тому що ми самі не віримо у свої сили і не віримо, що все можемо зробити. Інколи так буває. А що ж робити в такому випадку? А в такому випадку можна дозволити собі бути не ідеальною, дозволити собі якісь робити певні помилки, але робити, робити ті дії, які ти дійсно сьогодні можеш робити для своєї цілі. Ви знаєте, я дуже вірю і знаю, як працюють маленькі кроки. Буквально вчора це мені таке дало підтвердження. Я поговорила з своєю близькою такою знайомою і запитала її. Ми говорили про все. А потім мені стало цікаво, вона ввечері на вулиці. Я їй говорю, а що ти робиш? Де ти? Що ти робиш? А вона мені говорить, я вигулюю свої утяжелителі. Я кажу, дивно, що ти вигулюєш? Ще раз її перепитала. І вона говорить, що я вигулюю свої утяжувачі для ніг. Вона чіпляє спеціальні утяжувачі, які вона купила в спортивному магазині, в магазині спорттоварів. І вона просто вигулює їх кожного вечора. Вона чіпляє собі їх до ніг і вигулює.
І тут мені одразу пригадалась така чудова притча. Один чоловік прийшов до мудреця і говорить: мудрець, я маю дуже гарну ціль, але я ніяк не можу розпочати дії стосовно цієї цілі, тому що я вважаю, що вона недосяжна. Мудрець йому сказав: бачиш цю гору? Давай ми з тобою зараз піднімемося на цю гору. Чоловік каже: я не зможу, і ти не зможеш. У нас не такий стан, що ми швидко зможемо на неї вибратися. Мудрець йому сказав: давай спробуємо. І вони крок за кроком, вони йшли на цю гору, вони піднялися високо-високо. По дорозі вони розмовляли, вони обмінювалися досвідом, вони абсолютно не втрачали час, вони спілкувалися і спілкувалися з великою користю один для одного. І коли вони вибрались на цю гору, вони подивилися вниз, і чоловік йому сказав: ти знаєш, я зрозумів, я теж, як ти, повірив в силу маленьких кроків. І дійсно, маленькими кроками можна змінити своє життя. Дуже просто. Маленькі кроки, вони дають нам, які вони зроблені з такою любов'ю і з такою прямо відданістю, вони дають нам дуже-дуже великі результати. Час пройде, і два часа пройде, і навіть три, три години пройде, і тиждень пройде, і дві неділі пройде, і рік, і десять років пройде. І час він такий, що все проходить. Але коли ми в цей час робимо певні дії, які в майбутньому можуть нам допомогти, це має велике значення. І вся хитрість от таких маленьких кроків, вона в тому, що ви їх одразу не бачите. Уявіть собі, що ви два рази в тиждень займаєтесь в тренажерному залі з інструктором. І що? І за рік ви маєте витривале здорове тіло. І вам не страшні такі перешкоди, як вимкнення світла. До прикладу, вчора, позаймавшись в тренажерному залі, я з легкістю вибралась на одинадцятий поверх, і я собі подумала, як добре, що у мене є таке тіло, як воно, воно у мене є. Але до цього я йшла три роки, щоб мені так легко було вибратися на цей одинадцятий поверх. І я собі зрозуміла, я аж вчора зрозуміла, наскільки це чудово робити маленькі кроки кожного дня, і вони дають тобі певний явний результат. До прикладу, три рази в тиждень по годині займатися якоюсь іноземною мовою, вивчати іноземну мову, і через рік ти вже можеш мати якийсь певний рівень з цієї мови.
Навіть такий приклад, якщо, до прикладу, кожного дня їсти солодощів, через рік плюс десять кілограм. Це також маленькі кроки. І що ми зробили? Зробили такі дії, які привели нас до зайвих кілограм. Або три рази в тиждень нуль п'ять пива, і ви маєте симпатичний такий пивний собі животик. Це також, це також якісь певні дії, які приводять нас до певних результатів. Але яких? І ось як моя подруга, кожного дня десять тисяч кроків або якась пробіжка, і ти маєш здорове витривале тіло. І саме основне, що ти набуваєш маленькими кроками, це ваші звички. Це звички робити певні кроки, які дають прекрасний результат. І вся хитрість маленьких кроків, що їх не видно зразу. Ти їх не можеш побачити одразу, ти їх не можеш побачити через день, ти їх не можеш побачити через тиждень. Але через рік з вашими корисними звичками це вже нові ви. Це нова людина, яка має гарні звички, яка робить маленькі кроки і впевнено йде до своїх цілей. І тому ми кожного дня розповідаємо вам, як робити ці кроки. Кожного дня ми пишемо список завдань на сьогодні. Ми записуємо, прямо записуємо ці свої маленькі кроки, які маємо сьогодні зробити. Записуємо і ділимо одразу їх на блоки. На такі всякі підгрупи різні. Це перше, робочі маленькі кроки, що ви на роботі маєте зробити, які дії для досягнення свого результату. На навчання, що ви маєте вивчити, до прикладу, мову іноземну, чи, до прикладу, опанувати якусь нову професію, яка актуальна буде зараз. І наші особисті завдання. Особисті також дуже важливі. Маленькі кроки для себе, особисто для себе, також дають вам впевненість в вашому, в вашому майбутньому. І залишайте собі місце на форс-мажори. Вони інколи трапляються. Але ми до них готові, і ми знаємо, що з цим робити. І впевнено малюйте розклад дня. Пишіть, коли яку, яке завдання ви сьогодні будете виконувати. Обов'язково. І все виконайте. Саме основне, ввечері обов'язково похвалити себе за виконання цих маленьких кроків. Тому що лише ці маленькі кроки ведуть вас до великих результатів. Великих вам результатів! З вами була Ольга Маслюк. До нових зустрічей!